Тим часом на Сході сепаратисти підрахували результати псевдореферендуму і радіють перемозі. Собі намалювали ледь не сто відсотків. І дарма, що явка була низькою, подекуди люди голосували просто неба, іноді без документів, дозволено було навіть віддавати голос за сусіда. Про результати так званого референдуму дізнаємося від нашого кореспондента Сергія Стеценка. Він з нами на живому зв'язку. Сергію, то як усе минуло і які маєш цифри псевдореферендуму?
Доброго вечору, Віто. Отож, на початку скажу, що самопроголошених Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці референдум виявили таким, що відбувся. Так само офіційно Москва висловила те, що вона схвалює такий вибір народу. Як і, як і очікувалось, у самопроголошених Ц В К сказали, що явка була дуже високою на Донеччині та Луганщині. Це при тому, що самі бюлетені не мали жодної системи захисту, ними можна було голосувати, в принципі, по декілька разів. Розпочнемо з Донеччини. Всього за півтори години після завершення опитування самопроголошене Ц В К, голова самопроголошеного Ц В К заявив, що вже все пораховано і за визнання Донецької Народної Республіки проголосувало вісімдесят дев'ять цілих сім сотих населення. Для перекон... для переконливості не забули про тих, хто проти, їм відвели понад десять відсотків, ну і майже відсоток бюлетенів були фактично зіпсовані. Зауважу те, що за збігом обставин приблизно таку ж цифру називав лідер руху «Русское единство» Баркашов у телефонній розмові із представником сепаратистів, що кілька день, цей запис кілька днів тому оприлюднило С Б У, і прошу послухати пряму мову.
Да вы в партии все что угодно, напишите, что девяносто девять процентов. Будете ходить, блядь, бумажку собирать. Пишите, что девяносто, ну не девяносто, там, восемьдесят девять процентов, блядь, за Донецкую республику. Все.
Показовішим голосування було у Маріуполі. Там на дільниць, на дільницях були величезні черги, і це все через те, що у місті працювало лише чотири дільниці. У Маріуполі населення приблизно десь півмільйона мешканців, і при офіційних виборах там працює більше двохсот дільниць. І в мережі вже з'явились кілька інфографік, ось ви зможете зараз їх побачити. Тут чітко видно, що навіть якщо б ці чотири дільниці працювали у повну силу дванадцять годин, то проголосувати змогло лише приблизно п'ятнадцять тисяч маріупольців, а це менше десяти відсотків від всього населення міста. Також місцеві мешканці помічали чимало порушень по всій Донеччині та Луганщині, які саме та як, власне, проходило голосування у Донецькій області та Луганській, я прошу подивитися у матеріалі моїх колег.
Чтоб все было хорошо. Все.
На сепаратистський референдум, як на свято, донечани дехто навіть з дітьми прямують до дільниць. А ось і перша нашвидкоруч розміщена у місцевій школі. У холі на тлі шкільних плакатів та дитячих малюнків викрашаються урни для голосування. Усі вони опломбовані нелегітимними печатками самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Скотчем до скриньок прикрутили і прапорці невизнаної республіки. На вулицях біля самих дільниць вже скупчились охочі проголосувати.
Потому что нас считают людьми второго сорта. Мы устали от этого. Полгода нам уверяют, теперь мы все сепаратисты, все мы. Кто мы? Что, русские, что ли, пришли сюда?
Згодом самопроголошена влада пояснила ажіотаж за малою кількістю виборчих дільниць. Не приховували й того, що зовсім не всі донечани схвалили такий референдум.
Но просто очень много, когда мы разносили э, пригласительные, э, просто некоторые даже кидались на нас, бросались, вот на мужчину даже с топором бросились. Да, и провокаторы, и сепаратистами обзывали.
А у буремному Маріуполі голосування влаштували просто неба. Усім охочим бюлетені роздавали на сходах будівлі. Тут таки на дворі встановили й урни для голосування. Папірців надрукували стільки, що давали паками в одні руки. Так само гуртом люди й ставили галочки. А за день до голосування біля Слов'янська силовикам вдалося вилучити цілу купу вже заповнених бюлетенів. сто тисяч листівок з позначкою «Так» сепаратисти намагалися нишком провести у місто. Організатори псевдоволевиявлення кажуть, що всім задоволені.
Результат превзошел все наши ожидания. Мы очень довольны явкой.
А це вже Луганськ. Тут ще до обіду відзвітували, у них проголосувало сто відсотків виборців. Ось одна з таких дільниць розташована в будівельному коледжі. Людей мало, скриньки наповнені ледь не на третину, та голова комісії рапортує.
Ну, у нас проголосовало уже почти, вот еще там, если человек пятьдесят-шестьдесят проголосует, стопроцентная явка всех избирателей с наших участков. Это на двенадцать часов дня.
Керівники луганських сепаратистів на дільниці не пішли, їм створили особливі умови в захопленій будівлі Луганської обладміністрації. Ось так званий народний губернатор Валерій Болотов позує перед об'єктивами російських пропагандистів. Після фотосесії по обіді тим самим журналістам заколотники доповідають, референдум вже відбувся, навіть попри те, що кілька районів Луганщини взагалі участі в ньому не взяли.
Все остальные участки работают в нормальном режиме, шестидесятипятипроцентная на сегодняшний день явка проголосовавшихся. Я думаю, что к восемнадцати ноль ноль мы узнаем более точные сведения.
З оголошенням результатів псевдореферендуму його організатори теж не забарилися. дев'яносто шість відсотків виборців за Народну Республіку. Та голова Луганської обласної ради Валерій Гуленко назвав псевдореферендум простим соцопитуванням.
Это социологический опрос, по большому счету.
Вы понимаете, что референдум, который инициируют люди, не несет каких-то юридических последствий. Это мнение массы людей.
Ігор Левинок, Ольга Мостова та Данило Богачов. Програма «Вікна» С Т Б.
Ну і насамкінець кілька досить гучних заяв від керівництва самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Зокрема, дуже сенсаційним сьогодні видалося інтерв'ю її керівника Павла Губарєва. У інтерв'ю виданні «Російська газета» лідер повідомив доволі, доволі цікаву інформацію, що дві третини проросійських активістів фінансувались місцевим бізнесменом Ренатом Ахметовим. Він також зауважив, цитую, «Серед лідерів так званого ополчення були ідейні люди, хоча вони також брали гроші, гроші брали всі», кінець цитати. І нагадаю, що Павло Губарєв кілька днів тому був звільнений з-під варти, його обміняли на трьох полонених співробітників Альфи. Раніше йому закидали заклики до сепаратизму. Ну і голова Ц В К самопроголошеної Донецької республіки Роман Лягін заявив, що другого туру референдуму у е, так званій Донецькій Народній Республіці не буде, бюлетені не друкуються і е, на вихідні е, наступні вісімнадцятого травня е, ніякого референдуму не відбудеться. Нагадаю, що раніше повідомлялось, що саме вісімнадцятого травня відбудеться другий тур референдуму, і там е, населенню поставлять питання щодо е, відокремлення від України та приєднання Донецької та Луганської областей до території Російської Федерації. Віто, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за новинами.
Сергію, дякую. Це був Сергій Стеценко і результати так званого референдуму на Луганщині і Донеччині.